Юля! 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 А насправді у кадрі Юлія Стець. Оплески, можна поаплодувати їй. Прекрасний початок. Юлія, раді тебе бачити у кадрі на каналі футбольного клубу «Ладомир». Ти не дуже рада, я так розумію, бути у кадрі, дуже рада.
Дуже рада.
Це дуже добре. Традиційне, стандартне запитання. Як сьогодні твій настрій?
Гарний.
Є.
Чудовий.
<laughs> Сподіваюсь, таким він буде впродовж усього сезону. Юлія, перше запитання до тебе буде абсолютно стандартним. Розкажи, будь ласка, як починався твій шлях у жіночому футболі?
Я думаю, як і у всіх дівчат, школа. Я вчилась в школі, це був сьомий клас. Покійний вчитель фізкультури каже: Юля, вийди з класу <laughs> на уроці. Я вийшла, там стояв тренер Борщенко Олексій Миколайович, це херсонський тренер, сама я родом із Херсона. Він каже: Юля, давай грати в футбол <laughs> разом. Я кажу: ні, мені вистачає тут грати, бо на самому ділі я грала, я займалася тейквондо, і мені це подобалось.
Тобто жартувати ми більше не будемо, я так розумію, у цьому інтерв'ю. Не варто.
Ні.
<laughs>
<laughs> Я займалася тейквондо, так. Він каже, давай спробуємо. Я кажу, ні, я не хочу грати. Але після школи я приїжджаю додому, мама мені показує цілу стопку форми, кеди, <laughs> і каже, це привіз тренер і хоче, щоб ти грала. Я кажу, ні. За мною тренер приїжджав десь неділю на машині, він мене возив. Я казала, ні, я не хочу грати, я не буду грати, але якось потім потрошку-потрошку я втягнулась, займалася з молодшими, але потім мене перевели в старшу команду. Ну, було страшнувато, старші, як то кажуть, дідовщина.
Там уже була, та я так розумію.
Так, я там була, тому я, я цього не люблю і я це не роблю. Ну, я... Треба з гравцями, котрі молодші, треба говорити, спілкуватись, говорити, а оце робити, типу, ну, я старша і, ну, я, я такого не люблю.
Яка це була команда? Перша команда твоя?
Це була, це був жіночий клуб «Южанка» на той час. Але скільки я програла там п'ять років, а потім мені стало шістнадцять, і мені запропонував жіночий клуб «Умань» Ф К «Ятрань».
Перейшла туди, програла там чотири роки. Звідти запропонували Білорусь, жіночий футбольний клуб «Зорка БДУ Мінськ». Програла там рік, потім перейшла до Вітебської команди, програла там. Потім Бобручанку ще рік. Три роки я програла Білорусі. Потім я зрозуміла, що я трошки десь втомилась і захотіла закінчити.
Тобі було десь приблизно, як за моїми підрахунками, двадцять двадцять п'ять років.
двадцять п'ять.
Дуже рано закінчення кар'єри.
Було, ну, було тяжко.
Та. Що було найважчим у той період? Чому саме такі думки виникали?
Я була далеко додому, від дому. Я за три роки майже там побувала вдома десь три, ну, три рази, де, ну, за три роки. Було тяжко. Потім я рік не грала і зрозуміла, що я не можу без футболу. Е, в Херсоні е, создали клуб ФК «Восход», перша ліга. Запропонували: Юля, давай, допоможи нам, типу, вийти в вищу лігу. Ну, я думала, це так, я програю в першій лізі, допоможу і все. Ну, ні, не тут то було. <laughs> Ми вийшли в вищу лігу ФК «Восходом», це та, так само херсонський клуб. Е, і ще там я програла чотири роки. Потім, е, вже після того, е, мені запропонував, запропонував турецький е, Аліге. Я приїхала туди, але ми трошки не зійшлись характерами. <laughs> І звідти запропонував вірменський клуб. Це була, був клуб «Хаяса». Програла я там сезон, ми вийшли в Лігу чемпіонів. Це була, це був перший вихід в моїй кар'єрі в Лізі чемпіонів я грала. Програла там в Лізі чемпіонів. І потім ФК «Восход» запропонував мені назад.
Повернутися.
Так. Я приїхала, ну, хотіли, щоб я допомогла. Я приїхала, ми підписали угоду на півроку, але не зійшлися характерами з тренером. Через чотири місяці я цю угоду розірвала з ними. Потім опять я вирішила не грати.
<laughs> Знову пауза.
Так, я вирішила не грати, не грала, не грала, а потім якимось ранком війна. <laughs> Тобто я була в Херсоні. Тяжко говорити.
Я розумію. Це була ще одна довга пауза, наскільки я розумію.
Так.
Як ти тоді переживала цей період? Я розумію, що тобі важко було.
Було важко так. Ну, робота, все, почали працювати.
Можна підтримати, поаплодувати, тому що важкий момент. Ти молодець, Юлія, насправді.
Все. Була у нас пекарня. Ну, вона зараз є.
У Херсоні самому ти маєш на увазі.
Так. Працювали. Йшла війна, ми працювали. Потім вже не витримали і через два місяці поїхали.
Ви виїхали з окупації саме.
Це було тяжко, виїжджати тяжко. Виїхали ми на четвертий раз.
Тобто не з першого разу все це вдалося.
Так. Виїхали, жили в бабусі чотири місяці. Потім я захотіла поїхати в Польщу. Ну, було тяжко. Я поїхала в Польщу. Ходом до Польщі я заїхала до Володимира <laughs> в гості. І Валентин Петрович Вірковський запропонував мені залишитись грати. Я кажу, ні, я їду в Польщу, я хочу працювати, я їду в Польщу. Поїхала в Польщу, побула там півтора місяця <laughs> і подзвонила до Валентина Петровича і кажу, Валентин Петрович, я не можу без футболу, я хочу грати.
А якою мовою? Українською чи польською вже говорила?
Ні, я говорю тільки своєю мовою, так.
Українською, молодець.
І Валентин Петрович зв'язав мене з Бортником Олегом Віталійовичем. Ми почали спілкуватись. Він каже, ну добре, якщо, бо це був е, половина першого сезону.
Mm.
І так як війна, типу, мене змогли дозаявити. Мене дозаявили, я приїхала, дозаявили і почала грати за "Ладомир".
У мене було запитання, наскільки було важко повертатися після там річної паузи, але скажи, будь ласка, наскільки важко було повертатися взагалі до футболу після початку вже повномасштабної війни і після того, що ти пережила у Херсоні, наскільки цей момент для тебе був особливим і яку роль він відіграв у твоєму житті взагалі?
Е, я скажу так, е, кажуть, е, ну, звикати, до, до такого звикнути неможливо, але на, е, ти звикаєш. Я е, повернулась, ну, було тяжко входити фізично, тяжко. Е, пауза, річна пауза дає про себе знати. Е, але я війшла, ну, почала грати, добре все, але потім якось теж травма коліна. Е, незрозуміло було, що в мене на самом ділі є. Е, опять морально мені тяжко, бо батьки повернулися в Херсон.
Вони там, я тут. <laughs> Я вирішила повернутися до батьків. І опять вісім місяців, да, вісім місяців я пробула там.
А ти знов поїхала до Херсону вже.
І на початку цього сезону от, Валентин Петрович запропонував мені цей рік ще пограти в Ладомирі.
Тобто ми тебе наступний сезон побачимо в Ладомирі.
Так.
Чудово. Ну це гарна новина насправді.
Дякую.
Які в тебе очікування від сезону, який попереду? Бо попередній сезон був непростим для Ладомира та й взагалі для усього українського футболу, як і жіночого, так і чоловічого, і передпопередній. Які у тебе очікування від майбутнього сезону?
Я е, дивилась, наблюдала за Ладомиром той сезон. Я дивилась ігри. Е, я бачила, як дівчатам тяжко. Нашому лідеру тяжко. Е, на неї багато, е, ну, вона фізи-, фізично багато працює, е, тяжко людині тягнути. Ну, коли немає, і підтримка є, але нема того рівня, коли, да, буде, ну, може бути допомога лідеру. Я зараз на тренувальному зборі, на тренуваннях, я бачу, що дівчата прогресують, і я думаю, що ми покажемо ще хто, усі, усім, хто такий Ладомир.
Усім. Скажи, от ми згадували про те, що ти вже будеш у статусі ветеранки команди. Наскільки ця роль для тебе, можливо, надихаюча, можливо, відповідальна дуже, мотивувати інших, зокрема, є гравчині, яким п'ятнадцять, було шістнадцять років уже по ходу сезону. І як це? От як перебувати у такій ролі, і які це відчуття?
Ви знаєте, відчуття... У мене нема такого, щоб були якісь відчуття. Да, мені хочеться десь підказати молодшим, як, що. Десь може це бути криком, але я дівчатам завжди казала, що якщо я кричу, ну, це не я там не просто кричу, це в мене такий підсказ. Я казала завжди, не ображайтесь, якщо я можу кричати.
Ну, футбол – це емоції, без емоцій тут неможливо.
Так, да, це емоції, і я стараюсь підказувати десь дівчатам, котрі молодші, в котрих менше досвіду. Мені це подобається, <laughs> бо я колись мені підказували так, старші.
І це правильно, тобто передача ось цього досвіду.
Так.
Передостаннє запитання, Юлія, чи є можливість того, що ми, наприклад, уже через сезон побачимо тебе у тренерському штабі Ладомира, можливо, ти будеш помічником головного тренера, можливо, навіть головною тренеркою. Прости господи, чує це Олег Бортник поки що. Але чи є така ймовірність, і чи ти думала про те, що по завершенню, можливо, кар'єри, ми не говоримо про те, що ти її завершуєш, продовжити уже як тренера, можливо, просто як функціонеру якійсь команді?
Поки ще про це я не думаю.
Не думала.
Поки ні, так.
Тому ми хочемо довготривалий контракт.
Поки я ще граю.
До Валентина Петровича одразу <laughs> будемо звертатися.
Поки я ще граю.
І, і завершальне запитання. Я прошу усіх звернутися до фанатів Ладомиру. Які можеш побажання їм передати? І, звісно ж, я би хотів, щоб ти звернулася так само і до херсонців, які точно будуть тебе підтримувати впродовж всього сезону. Що би ти хотіла від них, яку би любов хотіла би ти отримати, і що можеш побажати їм у сезоні, який попереду?
Е, Прошу підтримки е, як е, від вболівальників е, Волині, так і вболівальників е, Херсону. Ваша підтримка нам е, дуже потрібна. Е, Ми будемо показувати результати, радувати вас і е, надихати. <laughs> Е, Тому ваша підтримка нам дуже важлива.
Дякуємо.